А життя не чекає. Воно не питає дозволу, не зупиняється на пероні, щоб ти встиг зібрати валізу мрій. Воно просто йде, швидко, невблаганно, іноді ледь торкаючись плеча, іноді залишаючи лише тремтливу тінь спогадів про те, що могло б статися, якби ти наважився раніше. Ми часто будуємо собі ілюзію. Ось буде інший день, інший час, інші умови, тоді й почнеться справжнє життя. Але поки ми чекаємо цього ідеального завтра, наші сьогоднішні дні тихо тануть, мов сніг під сонцем. А істина така проста й водночас велична. Ідеальних моментів не існує. Є лише тепер. Цей подих, ця посмішка, цей крок. Вони крихкі, як скло, але саме в них прихована справжня цінність. Справжнє щастя у дрібницях, які ми часто не помічаємо, в золотистих променях світанку, у ароматі свіжого хліба, у лагідному погляді тих, кого любимо, у простому дякую, сказаному від щирого серця. Життя прекрасне не тому, що воно бездоганне, воно прекрасне тому, що є, тому, що кожен його день – це подарунок небес. Не чекай, живи, бо той, хто відкладав життя на потім, одного дня прокидається і бачить, що його потім уже минуло. Людина сиділа на березі річки й чекала, коли вода стане спокійною та прозорою, щоб перейти її. Вона чекала день, другий, рік, але ріка ніколи не зупинилася. Так само й життя, воно не стане ідеальним. Його треба любити і проживати таким, яким воно є.
Уявіть місце, де кожен може створити власний сайт. Легко, швидко, безкоштовно. Місце, де ідеї оживають, де ваші думки набувають форму. Це Манівцем – платформа, створена для всіх, для тих, хто мріє, для тих, хто творить, для тих, хто хоче заявити про себе світові. Я вірю, інтернет повинен бути доступним для кожного. І сьогодні у вас є шанс стати частиною цієї місії. Але кожен великий шлях починається з маленького кроку. І я вже зробив його. Платформа працює, вона допомагає людям втілювати мрії. Та щоб рухатися далі, сайту потрібна підтримка. Потрібні інвестори, меценати, партнери, ті, хто бачить майбутнє в цифровому світі. Я хочу зробити Манівцем міжнародним, створити англомовну версію сайту. Сайту потрібні сервери, щоб зберігати інформацію.
Також потрібні айтішники, щоб розвивати платформу та впроваджувати нові функції. Ідей у мене безліч, але самотужки це важко. З вашою допомогою можливо все. Манівцем – це не просто платформа, це шлях, який ми проходимо разом. Долучайтеся, допоможіть зробити світ доступнішим, допоможіть створювати майбутнє. Разом ми зможемо більше. Мої контакти для зв'язку ви знайдете в розділі сайту про проект.